Бажаю міцного. Ну і вчора я, люди, написав вірш, а сьогодні його хочу представити на ваш розсуд. Не поставиш на коліна, не зламаєш дух та волю, буде жити Україна у серцях мого народу, у серцях людей, що прагнуть чути сміх дітей навколо, тих, хто любить донестями землю, а душею вірить в Бога. З шаною до всіх героїв і з повагою до всіх, хто боронить Україну, молимо усіх святих. Зійде сонце над степами, полонинами країни, зашумлять сади вишневі та трембіти над горами. Зареве Дніпро щосили, і в піснях, віршах дитини оголосить вісник миру перемогу України. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Дякую вам, люди! Миру, добра, усіх благ!